Ужгородець Калман звернувся до сімейного лікаря для планової консультації. Чоловік має ішемічну хворобу серця з гіпертонією і лежав у стаціонарі на лікуванні. Зараз сімейна лікарка готує його електронний рецепт для відпуску потрібних ліків.
В нього є рекомендації, які він має практично приймати після стаціонару постійно. Ми йому зараз будемо виписувати на доступні ліки магнікор 75 мг на 3 місяці безоплатно і будемо йому виписувати гіпотензивний препарат Лоріста. Ну, це він дістане на 3 місяці і буде брати, моніторувати тиск, і ми з ним в контакті робочому.
З 1 квітня Міністерство охорони здоров'я розширило перелік ліків, які відпускаються за електронним рецептом. Під час огляду лікар має сформувати електронне призначення із зазначенням діючої речовини, дозування, тривалості курсу та інструкції з прийому ліків. Після цього пацієнт отримує номер електронного рецепта та код його погашення.
Вони стосуються суто рецептурної групи препаратів, тобто препарати лікарських засобів, які є досить активними, які мають ті чи інші побічні дії, і тому як їх призначення, так і моніторинг за побічними діями має здійснюватися медичним працівником від моменту призначення до моменту, наприклад, чи відміни, чи комбінації з якимись тими чи іншими препаратами.
Придбати ліки за електронним рецептом в аптеці можна протягом 30 днів. Рецепт на наркотичні та психотропні речовини діє 10 днів. Наразі в області триває перехідний період за умови відключення електрики чи інших технічних проблем. І до кінця воєнного стану в країні медики можуть виписувати пацієнтам й паперовий варіант призначення.
Всі лікарські засоби, які є зареєстровані в Державному реєстрі лікарських засобів, вони будуть підтягуватися автоматично до електронного рецепту. І вже в залежності від того, там буде вказана міжнародна непатентована назва, і вже в залежності від того, що там будуть пропонувати в аптеці, хворий буде брати той чи інший препарат. Контроль з боку нашої служби буде. Можливо, вернемось до тої системи, де можна буде фактично перевірити, які надходження були рецептурних препаратів, і скільки було рецептів електронних, і скільки було паперових.
Майже 3000 найменувань ліків відпускатимуться без рецепта, додають лікарі. Для того, аби зрозуміти, чи для препарату потрібен рецепт, пацієнту варто перечитати інструкцію і звернути увагу, чи є ці ліки рецептурні.